Сьогодні тринадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року. Заняття із ознайомлення із соціумом. Тема заняття «Права дитини». Доброго ранку, малята! Рада вас всіх бачити. Діти, до нас на заняття прийшла дуже цікава гостя. Давайте спробуємо відгадати, хто це. Слухайте загадку і відгадуйте. Мачуха й сестри її не любили, над нею знущалися, роботою морили, але, як це в казках зазвичай буває, бідну дівчину принц зустрічає, її він полюбить, і час настане, коли за Мазура принцесою стане. Здогадалися, хто це? Так, правильно, це Попелюшка. Діти, скажіть, будь ласка, а чому мачуха і сестри так знущалися над Попелюшкою? Правильно, вони її не любили і завжди навантажували важкою працею. А Попелюшка, вона не знала своїх прав, і тому їй жилося так важко. Зараз ми разом з нею послухаємо про права дитини. Давайте починаємо. Це означає, цей символ, що кожна дитина має невід'ємне право на життя. Тобто з народження ніхто не може, не має права позбавляти дитину життя. Це найголовніше право дитини. Ще кожна дитина має право на житло. Тобто кожна дитина має право жити в зручному та небезпечному будинку. А ось цей символ означає, що всі діти є рівні у своїх правах. Тобто всі дітки, незалежно від походження, кольору шкіри, національності, мови, є рівні в своїх правах. Якщо те, тем, якщо це темношкіра дитина або світлошкіра, якщо це, наприклад, або українець, або китаєць, або ще американець хтось, вони всі мають однакові права, незалежно від того, якої національності та якого кольору шкіра.
А ось цей символ, він означає, що всі діти мають право на любов і піклування. Тобто кожна дитина має право на любов і піклування батьків, родичів, громади та держави. Інтереси дитини першочергові. Знайомимось з наступним правом. А ось це, цей символ означає, що всі діти мають право на повноцінне харчування. Кожна дитина має право на рівень життя, необхідний для її фізичного, розумового та духовного розвитку. Батьки несуть відповідальність за забезпечення необхідного, необхідного рівня життя дитини. Держава створює відповідні умови для реалізації цієї відповідальності. Ось цей символ, там, де зображена людина і червоний хрестик, а також емблема медична, означає, що всі діти мають право на медичну допомогу. Діти мають право на медичну допомогу за найвищими стандартами, які реально може забезпечити держава. Жодна дитина не може бути позбавлена доступу до ефективної охорони здоров'я. Діти, як ви гадаєте, що може означати цей символ? Так, всі діти мають право на відпочинок та дозвілля. А також дітки мають право брати участь у культурному та творчому житті, приймати участь у змаганнях, у різних виставках. Ми знайомимось з наступним символом. Жодна дитина не має бути примусово залучена до праці. Кожна дитина має право на захист у тих випадках, коли робота, яка їй доручається, несе загрозу її здоров'ю. Держава встановлює, встановлює мінімальний вік для прийому на роботу і визначає вимоги до умов праці неповнолітніх. Цей символ означає, що дітей не можна примусово залучати до праці, до важкої праці. Зараз ми з вами пограємо в гру. У нас є дуже багато цікавих казок та мультфільмів. Ми будемо з вами розглядати ілюстрації і казати, яке право порушено в цій казці або мультфільмі. Давайте. Як називається ця казка? Правильно, червона шапочка. Яке право було порушено в цій казці? Коли вовк з'їв червону шапочку і бабусю, яке право він порушив?
Правильно, право на життя. А коли вовк оселився в будиночку, яке право він порушив? Так, правильно, право на житло. Молодці, дивимось наступний слайд. Казка «Три ведмеді». Давайте спочатку подумаємо і скажемо, які права порушила дівчинка, коли зайшла до будинку ведмеді, ведмедів. Так, вона порушила право на, на житло. Вона зайшла в чуже житло. Так, а коли з'їла Мішуткину кашу, яке право вона порушила? Так, правильно, право на харчування. Ну, втомилася дівчинка, лягла спати. Прийшли ведмеді, вони також порушили її право. Яке право вони порушили? Право на відпочинок та дозвілля. Правильно. А ми дивимось наступну казочку. Пригадали, що це за казка? Так, це лисиця і журавель. Яке право порушено в цій казці? Правильно, право на харчування. Лисиця ще й свою гостинність показала. Як називається ця казка? Так, Білосніжка. Скажіть, будь ласка, якого права позбавила зла мачуха Білосніжку? Правильно, права на життя. А це впізнали мультфільм про Умку? Яке право тут порушено було? Правильно, право на любов, турботу та сім'ю. Молодці. Подивіться, будь ласка, це вже знайома вам казочка. Так, котик і півник. Яке право порушила лисиця, вкравши півня і захотівши його з'їсти? Так, вона порушувала право на його життя. А коли викрала з його будинку? Правильно, правило порушено, порушено правило на житло. Молодці. Це всім знайома казочка «Рукавичка». Ну, начебто там всі звірі були добрі, гостинні і всіх пускали в рукавичку пожити, але вони самі порушали правило.
Перш за все, житло повинно бути яким? Зручним та безпечним. І вони самі ж порушили право на житло, так? Тому що їм там всім було дуже незручно. А цю казку пригадали? Так, правильно, це троє поросят. Скажіть, будь ласка, яке право порушив вовк? Правильно, він порушив право на житло. Він руйнував їхні будиночки. А ось казка Попелюшка. Давайте подумаємо і скажемо, які ж права були порушені в цій казці. Перш за все, мачуха і сестри її не любили. Так? Було порушено право на любов, турботу і сім'ю. Так, ще яке право було порушено? Вона завжди працювала, тобто порушувалось право на дозвілля та відпочинок. А це що означає? Яке право порушувалось? Правильно, її примусово заставляли до важкої праці. Молодці. Дітки, подивіться, будь ласка, уважно. Це вже знайома нам казочка «Півник і мишенята». Скажіть, будь ласка, тут порушувались якісь права? Крім прав, у дитини є ще обов'язки. Перше – це слухатися дорослих і допомагати їм. В цій казці мишенята зовсім не дотримувались своїх обов'язків. Обов'язків. Вони їх просто не виконували. Вони завжди грали та танцювали. Попелюшка з нами прослухала всі права, і їй тепер буде легше в своїй казці. Вона з вами прощається і вирушає до своєї казочки. Малята, ну що, ви запам'ятали, які права є у дитини? Сподіваюсь, що так. На цьому наше заняття сьогодні закінчено. До побачення!